Нещодавно в Одесі молода пара в місті Слово Боже потрапила просто на вулиці під обстріл. За 15 метрів від них впала ракета, зробивши воронку глибиною близько 10 метрів. Час сповільнився, було видно момент падіння. Вони не повинні були залишитися в живих, їх мало розірвати, але вони потрапили в інший вимір. Бог закрив їх собою. І це відбувається наяву. Ось для чого нам потрібно куштувати Откровення Божі. Ми тоді повертаємося в Євангеліє у часи Ісуса, коли Він ходив по землі і відбувалися чудеса. Люди кажуть, що це було тоді, але це є і зараз. На каналах Місі Слово Боже є безліч свідчень історій про те, які дива Бог робить щодня, як люди отримують стрілення, визволення і спасіння. Чудо є! Тому перше потрібно прийти в церкву до живого Бога і пізнавати Його. Друге. Зрозуміти покликання для чого ви народилися, і увійти у волю Божу. Третє, Прийняти спадщину, яку приготував Бог. Четверте доторкнутися до Божої сили і могутності. Ось для чого нам потрібні откровення Божі. Вивчення Біблії щодня. Ми живемо в такий час, коли щосекунди ми потребуємо Бога на фронті чи вдома, у хворобі чи будучи здоровими. Ніхто не може захистити нас краще, ніж Господь. Бог над усім, і Він може переграти будь-яку ситуацію з вогню чи з водою, тільки він здатний дістати і врятувати ні командир, ні лікар, ні президент. Ні будь хто інший нездатний на це, тільки Отець Небесний. Тисячі людей по всьому світі перебувають в онлайн-спілкуванні з місії Слово Боже і переживають Боже диво. Якщо ви не є частиною церкви, запрошуємо вас приєднатися до онлайн-конференції в неділю для вивчення Біблії. Якщо ви бажаєте прийняти запрошення, напишіть мені про це. Береже вас Бог!